Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Завдяки співпраці громадської організації «Жіноча сотня Кривий Ріг» та благодійного фонду «NovaUkraine» відкрився освітній центр для дітей «ЗМІСТОВНО», в якому навчання та розваги набувають особливого змісту, а діти та викладачі створюють атмосферу, де кожен вірить у свої сили. Та більш детально про роботу освітнього центру розповість наша гостя Олена Тітова, голова громадської організації «Жіноча сотня, сотня місто Кривий Ріг». Вітаю, пані Олено.
Вітаю.
А давайте почнемо з головного питання. Чому вирішили відкрити такий освітній центр?
Ой, здається, таке просте питання, але е, насправді ми розуміємо, що тривалий час наші діти були позбавлені можливості нормального спілкування і навчання е, через коронавірус, а пізніше це вже через військову агресію Росії. Е, тому о, ми постійно винашували нашу мрію повернутися до навчання і до різноманітних майстерок і зустрічей з дітьми. Тому, коли виникла можливість долучитися до такої ініціативи в масштабах України, ми на неї відгукнулися і були раді, тому що е, нас відібрали і повірили в те, що ми можемо це зробити.
Чудово. А як проходила підготовка до відкриття цих центрів?
Е, я не можу сказати за всі, я можу сказати за свій центр. Е, Саму ідею ми виношували давно, розуміючи, що рано чи пізно ми повернемося на свій офіс, який був законсервований. Нам зателефонували з педуніверситету, сказали, що вони готові з нами знову співпрацювати, але ще не було технічних можливостей, тому що частина наших учасників організацій була на виїзді, тому ми онлайн лише обговорювали приблизні напрямки того, чого б ми хотіли, бо у нас є вже досвід впровадження таких навчань. І була така загальна канва. А вже коли ми зустрілися, власне, з організаторами ініціативи «NovaUkraine», і вони охарактеризували, чого вони від нас очікують, ми зрозуміли напрямки і заняття, які будуть проводитися. І під них вже розуміли, як нам побудувати простір, взаємодію і е, які, власне, інтереси ми маємо надати дітям, щоб вони відгукнулися, до нас прийшли.
Угу. Так. А хто вам ще допомагав з відкриттям? Тобто ви сумісно з NovaUkraine у співпраці, так?
Так.
А хто вам ще допомагав?
Ну, по-перше, ми дуже вдячні нашим партнерам Криворізькому педуніверситету і Ярославу Шрамко, який нас підтримує, кафедри психології, з якими ми співпрацюємо з дві тисячі шістнадцятого року. Звісно, адміністрації е, студмістечка, які розуміли, що у нас є деякі проблеми, приміщення було законсервоване, вони нам допомогли. Ну і, звісно, друзі, колеги, волонтери, які сумісними зусиллями змогли все ж таки відновити це приміщення, але, скажімо чесно, NovaUkraine дуже сильно допомагає, в тому числі обладнанням.
Для того, щоб приміщення було максимально пристосоване для різноманітної аудиторії, тобто і молодших дошкільнят, які готуються до школи, і для більш підросткової аудиторії, щоб їм було і креативно, і цікаво, і зручно, перш за все.
Так, а, ну що ж, про відкриття ми поговорили, про організацію поговорили. Тепер давайте поговоримо про сам а, центр, так? А, в яких напрямках будуть проходити заняття? Що діти там зможуть отримати?
Угу. Ми для себе поставили основну задачу – це повернення дітей через соціалізацію і елементи командної роботи, прояви власних інтересів, які, можливо, вони не мали змогу через дистанційну освіту реалізувати. І, звісно, трошки невеличка корекція навчання, яке відбулося. Але ми не можемо і не збираємося дублювати школу. У школи своє завдання, вона її виконує. Ми хотіли показати, що є деякі аспекти навіть в шкільних предметах, які вчителі ну просто не встигають пояснити або преподнести так, що дітей дуже багато. Тому у нас є реально дуже протилежні явища. У нас є е, студія акторської майстерності, у нас є математика, є малювання.
Тобто такі, можна сказати, несумісні між собою, так?
Е, Між, да, да, да.
Математика і акторська гра.
Але математика у нас проходить дуже креативно, коли ви виходите на місцевість і на місцевості вирішуєте певні е, питання, хоча це програма е, сьомий-дев'ятий клас. Е, є малювання для зовсім маленьких дітей, є малювання вже для дорослої або підліткової аудиторії. Обов'язково у нас ще, ми запланували, у нас будуть ще суботні табори на три-чотири години, де вони будуть переважно такими тематичними. І, звісно, для різної вікової категорії, щоб їх не міксувати між собою, щоб чотири години дитина побула в сталому колективі з різними ем, напрямками, е, скажімо, взаємодії, е, і з розважальними, і з ігральними, і е, з різноманітними, скажімо, вправами, навіть чи це з пальцями, чи просто, можливо, вона хоче телевізор подивитися, все це у нас враховано.
Навіть так.
Да, да, у нас є плазма, все це, все це має <laughs> силу.
Я навіть зараз їм заздрю, що в нашому віці не було таких а, закладів, <laughs> де можна було прийти і подивитись телевізор.
Ну, насправді, насправді, таких закладів доволі багато по місту, навіть школи, і дуже добре, що школи відкрили при шкільні табори на кілька годин, але ми розуміємо, що вони все ж таки мають певні обмеження. І ми насправді заклали багато напрямків, і це, знову ж таки, і програмування, це три де-принтер, і малювання ручкою. У нас навіть є е, спортивна, ну ми назвали спочатку руханкою, а потім зрозуміло, що це не руханка, а така собі вестибулярна е, координація спортивна, яка розвиває і мозок, і в той, в той же час дає можливість е, між заняттями е, трохи себе пропрацювати і щоб тіло відпочило від, скажімо, мозкової діяльності.
Угу.
Будуть, звісно, майстерки різноманітні від елементарної якоїсь там поробки, в залежності, звісно, від віку дитини, завершуючи невеличкими ювелір, ювелірними оздобами, ну, наприклад, там дарновіси, ну, це брілки будемо робити.
Угу.
Тобто, ну, спектр доволі широкий, але ми, перш за все, дивимося, на що, чого хочуть батьки. У нас був цілий перелік в анкеті, і в залежності від того, де поставили найбільше позначок, ми на це орієнтувалися. Як ви гадаєте, під чим поставлено найбільше позначок, що хочуть навчатися?
Тобто, можна сказати, що таке голосування собі було.
Чому?
А, я думаю, ну, особисто б я якби ставив, я б, напевно, ставив би акторському, акторській грі, акторській майстерності.
Угу. Є. А ще одне я не назвала, забула. Як ви гадаєте, чого я не назвала, але воно має бути. І дуже зараз в попиті.
А, Боже, навіть не знаю, все так змінюється. А,
Ви точно це знаєте. І ви це вмієте. Англійська.
англійська.
Да, і ви знаєте, вона дуже реальна, і діти, і якщо я зразу думала, що це батьки записали, у нас воно починається з восьми років, у нас групи по віковій категорії, дуже великий попит на розмовну англійську мову, яка така, ну, скажімо, в невимушеному колі.
Це дуже, це дуже чудово.
І дуже добре, що діти це розуміють. Я не знаю, що на це вплинуло. Те, що діти мандрують, те, що змінюється ситуація, вони багато бачать і іностранців, і дивляться фільмів. Але головне, що діти це розуміють, і вони йдуть не тому, що батьки записали, а тому, що їм це цікаво.
Ну це, ну це дуже круто. Діти, ну, діти молодці, що обрали, і обрали те, що зараз, ну, на мій погляд, дуже важливо і актуально на час.
Да, так.
А, пані Олено, скільки дітей вже записалося, так, до вашого центру, і як це можна зробити? От, щоб зараз, можливо, хтось нас подивиться, так, і вирішить приєднатися до центру.
Е, наразі у нас записано шістдесят вісім людей, це шістдесят вісім офіційно заповнених анкет, але насправді попит був значно більше, нам треба було опрацювати. Чому? Все ж таки приміщення у нас невелике, і ми е, турбуємося про безпеку і можливість дітей е, укривати під час е, сирен. От, тому у нас групи невеликі, від чотирьох-шести людей, максимум до дванадцяти людей. І ми намагаємося ще так скласти розклад, щоб дитина йшла не на одне заняття, а принаймні на два різнонаправлених, щоб вона вже... Бо у нас, ну, найдальші у нас живуть на сімнадцятому кварталі. От, і тому добратися на педуніверситет – це час, тому ми зробили такий розклад. Але ми будемо виставляти добір, ми будемо виставляти майстер-класи, і бажаючи за віковою категорією, якщо вони бачать, що їм це підходить, вони можуть записуватися на сторінці «Жіночої сотні». З наступного тижня у нас буде окрема сторінка в Фейсбуці, саме присвячена проєкту «Освітній центр ЗМІСТОВНО».
Угу, чудово. Ну що ж, пані Олена, на жаль, сьогодні час нашої програми дуже обмежений, так, але я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, так, і за те, що ви робите для наших діток, щоб вони продовжували жити звичним і нормальним, мирним для них життям.
Приємно, що ви теж нас підтримуєте.
Завжди. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була Олена Тітова, голова громадської організації «Жіноча сотня», місто Кривий Ріг. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.